Близько чотирьох десятків питань на порядку денному розглянули народні обранці під час засідання президії Івано-Франківської обласної ради. Серед основних – звіт голови, ситуація з бюджетом, заснування нових премій та кадрові перестановки. Більше детально їх обговорять уже на найближчій сесії.
Це виконання бюджету за дев'ять місяців цього року. Внесення змін до бюджету, я вже казав, там у нас трохи є перевиконання, і ми намагаємося десь оперативно скористатися цим. Зокрема, одне з таких дуже болючих питань – це підготовка до зими нашого дорожнього господарства. Як відомо, за всі роки Великої війни державний бюджет не виділяє коштів так званого дорожнього фонду. От це тисячі кілометрів доріг, і коли немає ні копійки, ну, і держава не виділяє, ми змушені про це думати. Земельні питання, ми далі впорядковуємо наші землі, вносимо їх до, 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 присвоїмо кадастрові номери, вносимо до, до, до обласної власності. Ну і цього разу так само буде декілька таких питань. Майнові питання, як, як завжди, списання майна, передача майна, оренда майна і тому подібне.